По третьому питанню у нас основні завдання інституції бізнес-омбудсмена. Є представник, експерт юридичних питань Зильберт Євген Михайлович. Прошу. Також хочу вам представити завідувача сектором Державної регуляторної служби у Вінницькій області Данілова Олеся Вікторівна. От. І слово я для даних виступів надаю зараз Олександру Валентиновичу.
Дякую вам.
Да.
Добрий день, шановні. Ми сьогодні вам представимо інституцію бізнес-омбудсмена. Розповімо основне завдання цієї інституції, яким чином можливо співпрацювати з даною інституцією. Після чого ми представимо представника бізнес-омбудсмена у вашому районі. І після чого експерт розповість, що це таке, що це за інституція, як можливо користуватися. І представник Державної регуляторної служби вам надасть інформацію, яким чином можливо співпрацювати з Державною регуляторною службою. По інституції омбудсмена. Це громадський орган, тобто він відокремлений від органу влади. Ну, якщо ви знаєте, то у Києві є Альгірдас Шемета. Дана інституція, вона створена Торгово-промисловою палатою, Європейською бізнес-асоціацією і іншими структурами європейськими. Тобто вони незалежні від органу державної влади. У Вінницькій області пішли яким шляхом? Є Рада підприємців у Вінницькій області, і Рада підприємців, вона призначила бізнес-омбудсмена по області, який вже своїх представників підбирав окремо шляхом проведення конкурсу, який відбувся у цьому році. От. Що таке інституція? Я зараз перейду до презентації і більш детально вам розповім. Тобто омбудсмен, ви розумієте, що це представник інтересів, це незалежна особа, вона не отримує кошти з державного бюджету і на неї немає впливу
Може, ви мікрофон візьмете? Може, мікрофоном так.
з органів державної влади. Підписаний меморандум з облдержадміністрацією та обласною радою, який надає повноваження певні омбудсмену, про які детально вам розкаже наш експерт. Прошу далі. Що робить інституція? Розглядає скарги, ну, по скаргам, щоб ви розуміли, Скарги омбудсмен буде обирати. Тобто не всі скарги ми будемо розглядати. Чому? Наприклад, ну, на сайті є більш детальна інформація бізнес-омбудсмена. Ви можете там подивитися, які діла омбудсмен у роботу не бере. Наприклад, якщо справа знаходиться більше року на судовому розгляді. От, це вважається безперспективно вже на цьому етапі втручатися бізнес-омбудсмену. А основне завдання – це включитися у період досудового розгляду. Ну, наприклад, ДФС склала акт або це процес складення акта, і тоді втручається бізнес-омбудсмен, втручаються колеги з ради при ДФСУ, і у нас по статистиці, ну, більше 40 випадків, коли ми не довели справу до суду за минулий рік. От, за цей рік ще даних немає. От. І що ще хочеться додати, що це скарги на державні компанії. Тобто, якщо генеруючі компанії, ви можете звертатися до омбудсмена. Тут влада вам не допоможе, вона не має права втручатися у спірне питання між суб'єктами підприємницької діяльності, а саме омбудсмен надасть вам допомогу. Що він робить? Розслідує конкретні справи щодо порушення прав підприємців. Ну, що таке розслідує? Тобто омбудсмен визначає, чи буде братися справа до розгляду. Наприклад, є спір між суб'єктами. От, ну, ось останній приклад. Громада перекриває шлях. От, вони кажуть, якщо не наведете лад на підприємстві, ми перекриємо шлях. Підприємство до нас звертається. От, ми проводимо розслідування. В ході розслідування ми бачимо, що даний підприємець, він, ну, скажімо, нарушив екологічні певні норми, забруднив ставок, є певне спірне питання з рибоводами, риба погибла, вони звертаються до нього повернути кошти, він кошти не повертає, тобто ми відмовляємо цьому підприємцю, тому що він повинен зробити певні кроки, які вимагає громада. І тому проводиться розслідування, тому що не завжди підприємець прав і надає ту інформацію, яка є дійсною.
Інституція виступає адвокатом бізнесу перед державними органами. Ну, що зробили у цьому році? У цьому році основне завдання було це скасувати вимоги закону, що регулюють зайнятість. Ви в курсі, що дуже великі штрафи були передбачені, це порядка от, там, 5 до 300 тисяч гривень за певні порушення трудового законодавства. І окрім цього була загроза, що органи місцевого самоврядування, там є певна квота, ну, наприклад, по Вінницькій області було б більш тисячі інспекторів з питань праці додатково. Тобто зараз їх там 28 до 30, а було б 1000. Тобто це був би дуже жорсткий тягар, тому що правила трудового законодавства, саме малий бізнес, він не готовий їх виконувати, і йому потрібна додаткова людина, щоб була кадровий облік. Тому ми спартнерились з київлянами, ми розробили законопроект спільно. От, і даний законопроект на минулому тижні у першому читанні був прийнятий. І згідно цього законопроекту відповідальність несуть також і скаржники. Тобто, якщо людина скаржиться на те, що на якомусь підприємстві, на його думку, хтось не оформлений, або є інші порушення по трудовому законодавству, і це не відповідає дійсності, його буде притягнуто до адміністративної та фінансової відповідальності. Ну і взаємодія з громадськістю. Тобто тут ми повинні розуміти, що ми рухаємося у напрямку децентралізації, і підприємцям треба готуватися до відповідних відносин з громадою. Тому що дуже багато вже випадків в інших регіонах, коли громада вилучає або питається вилучити якусь певну власність, яка надана в оренду, тому що вони визначають, що вона неефективно використовується і, на їхню думку, можливо знайти більш ефективного власника. Та інше питання там по акцизному збору, коли громада прораховує, а чи дійсно такі надходження може бути, або можна ввести якогось іншого підприємця, який буде здійснювати такий же бізнес, але сплачувати у більшому обсязі податки в громаду. Прошу далі. Яким чином працює інституція? Тобто іде оцінка скарги, Оформляється звернення в електронному вигляді, без скарги інституція не працює, тобто людина повинна сформувати чітко, що вона бачить у результаті нашої співпраці. Після цього ми вже починаємо з ними працювати. На протязі 10 днів з моменту отримання ми повідомляємо про те, що чи бере інституція в роботу скаргу, чи не бере. От. Ну, а після цього вже проводиться розслідування і виноситься вже рішення. І окрім цього, ми моніторимо його виконання. Прошу далі. Характер отриманих скарг. Ми тут навели дані по Україні, тобто це були 49% податкові питання. В цьому році ми сподіваємось, їх буде набагато менше, тому що йде скорочення ДФСУ. Ну, в цифрах я вам скажу так, якщо 2 роки було десь 450 працівників ДФСУ в нашій області, в минулому році їх вже було 270, а до жовтня місяця їх буде 70 чоловік, там 75 десь так. Тобто йде таке дуже гарне скорочення. Ну і ви бачите, це недоліки нормативно-правової бази, дії державних регуляторів, дії органів місцевого самоврядування, митні питання, дії Нацполіції, прокуратури, Мін'юсту і дії державних компаній, ну і дії Служби безпеки України. Прошу далі. Що буде робити ваш представник бізнес-омбудсмена на місці? Тобто він отримує фахову допомогу експертів, тобто у нас є дуже вузькі експерти з різних питань. Це із питань екології, це із питань промбезпеки, це із питань МЧС, тобто всі позиції, які стосуються малого бізнесу, у нас більш-менш закриті. От, тобто на любе питання ви можете отримати фахову консультацію. Ця консультація йде на безоплатній основі. На представника бізнес-омбудсмена з ним буде підписана угода з боку адміністратора ЄБРР у Вінницькій області. Він буде представником у районі. Це стосується пільгового кредитування. Тому що ЄБРР зараз політика яка? Вони будуть фінансувати малий бізнес. Якщо вони співпрацювали, це був середній та великий, то наступний рік у них в планах вже фінансування малого бізнесу. <clears throat> Які умови там від 3 до 6% річних, в залежності від бізнес-плану. Налагодження ділових та медійних зв'язків.
Тут вважається, що ми вже не в першому районі, і від підприємців були пропозиції, які що дуже потрібні коопераційні зв'язки. Тобто потрібно, щоб з запитами хтось попрацював, комусь повинна певна продукція або сировина. І дуже багато випадків, коли вона закупається за межами нашого регіону, але в сусідньому районі є людина, яка може дати кращу ціну, але про неї ніхто не знає. Тобто це ми вже плануємо на наступний рік. Ну і на представника бізнес-омбудсмена у нього будуть зв'язки з усіма структурами, які займаються підтримкою підприємництва. Тобто у нього буде прямий зв'язок з ДФСУ, з Радою. ДФСУ не займається підтримкою підприємництва, а Рада займається і з асоціаціями Вінницької області, які мають окремі фахові напрямки. Ну, якщо це стосується регуляторної політики, то завдання нашої стратегії розвитку на наступний рік – це створити сприятливі умови. В чому вони заключаються для підприємця? Це скоротити його час на виконання певних процедур дозвільних і скоротити вартість цих процедур. Тобто, ну, приклад там Європи, наприклад, тут Голландія, там на 25% щорічно скорочують адміністративну нагрузку. Наприклад, у цьому році вона складає 4,5 мільярда євро. То у них таке завдання – скоротити цю нагрузку на бізнес. Тобто ви, коли оформлюєте землю, коли оформлюєте майно, ви сплачуєте кошти, от, які, ну, скажімо так, недоцільно сплачувати у таких розмірах. Ну і наступним кроком це буде допомога у створенні місцевих бізнес-асоціацій. Ну і зараз я хочу вам представити Тетяну Лозінську. Це ваш представник по вашому регіону. От, ми знаємо її як фахівця, який нам рекомендували дуже багато підприємців, і ми сподіваємося, що у вас буде плідна співпраця щодо вашого захисту. Ну і я прошу вас декілька слів сказати, привітати.